Тернополяни вже активно готуються до різдвяних свят, які цього року вперше офіційно відзначатимуть за новим календарем – 25 грудня. Традиційно на святвечір готують 12 пісних страв, головною з яких є кутя. На Різдво святковий стіл багатший, на ньому вже ковбаси, м'ясні вироби, салати.
На різдвяному столі обов'язково є кутя. Це максимально 12 пісних страв. Стараємось готувати зараз трошки менше, аби не понад міру. Безумовно, це канапки такі з тертою морквочкою, зажареною на олійці, дуже люблять її діти. Стараємось запланувати бюджет на свята попередньо. Звісно, з дітьми буває складно, тому що в них свої, вони вносять свої корективи, але розраховуємо так, щоб, скажімо, почувати себе, ну, максимально свобідно.
Ну, всі традиційні страви для галичан – це пампушки, це кутя. Звичайно, до страв ми віднесемо і узвар, борщ пісний, і капуста, підливка з грибами, оселедець. Ну, ще можна перечислювати. Я думаю, що я не назвала 12 страв, але думаю, якщо це приготувати, то теж не один вечір може піти, і цього буде більш чим достатньо.
Традиційно в мене завжди, окрім куті і стандартного звичайного столу, який, напевно, всі готують, це риба по-жидівськи. Так, це наша така сімейна традиція, це тільки на Різдво. Це фарширована риба, зазвичай це карп дзеркальний. Але я більше люблю готувати солодке, то в мене завжди сирник. Шукаю одночасно і знижки, і заздалегідь готуюся. Бюджет – це приблизно 3 тисячі гривень.
Скільки коштують продукти, потрібні до різдвяних свят, журналісти «Терену» дізнавалися в українському гуртомаркеті «СМ Маркет», який пропонує одні з найнижчих цін в області.
Гуртомаркет в селі Острів на вулиці Промислова, 1 є не лише одним з найбільших гіпермаркетів Тернопільської області, в нас є ще дуже багато знижок. Фактично на цьому магазині кожен десятий товар є акційним. Це товари наших основних компаній та материнської компанії, це товари партнерів. Крім цього, є буклет, який діє не лише у цьому магазині, а й ще у трьох магазинах SM Market та восьми магазинах під брендом «Студія м'яса».
Тут можна придбати як пшеницю для куті, так і уже готовий набір, в якому є усі складники цієї традиційної страви. Вартість кілограма крупи 13,90, готового набору 39,90. На святвечір не обійтися без риби на столі. У продажу в гуртомаркеті є жива риба і вже приготована. Приміром, жива форель коштує 270 гривень за кілограм, запечена скумбрія 18,99 за 100 грам, маринований оселедець 12,50 за 100 грам.
Для шанувальників консервації пропонують широкий асортимент маринованих овочів. До прикладу, тут є асорті з огірків та помідорів вартістю 68,90 за літр. На цей продукт є три ціни. Чим більше ви купуєте, тим менше платите. Придбати в гуртомаркеті можна не тільки пісні смаколики на святвечір. Тут подбали, щоб і різдвяний стіл був щедрим. В асортименті є різноманітні м'ясні рулети та інші делікатеси, консерви і паштети, виготовлені на Тернопільському м'ясокомбінаті. А баночка курячого, індичого чи качиного паштету обійдеться у 34,90. Також тут можна придбати різні види ковбас. До прикладу, варена ковбаса олів'є коштує 69,90 за кілограм, а ціни на сирокопчені ковбаси коливаються від 250 до 400 гривень за кілограм. А який же святковий стіл без основної страви? В СМ-маркеті ви знайдете тушки курки, качки, кролика і не тільки. А на свіжий яловичий стейк тут пропонують чи не найвигіднішу ціну – 449 гривень за кілограм. Замаринований свиний обійдеться у 250 гривень.
Оскільки ми мережа, перш за все, м'яса, то в нас не лише свинина та курка, в нас яловичина, кролик, перепілка, качка. Це все по одних з найдешевших цінах в регіоні, свіженьке. На деякі магазини ми двічі в день навіть привозимо м'ясо. Єдині, хто це робить в Тернопільській області. На інші магазини щоденно. Завжди свіже і завжди по приємних цінах. А на гуртомаркеті в нас окрема ціна на м'ясо, тому дешевше ви точно не знайдете. При тому, що якість ми контролюємо, починаючи від ферми і закінчуючи прилавком.
СМ-маркет славиться продукцією від виробника. Відтак тут можна придбати смачні напівфабрикати – вареники, млинці, голубці, котлети. Або вже готові наїдки, такі як заливний язик, запечена курка та інші смаколики. А ще тут продають свіженьке молоко та різноманітні сири. Літр фермерського молока 23,90, а 100 грам твердого сиру – від 25 гривень. Також в СМ-маркеті є власна кондитерська. В асортименті пляцки, тістечка та торти, без яких не обійдеться жодне українське застілля, середня вартість яких 25 гривень за 100 грам. А тутешня пекарня потішить запашним хлібом та булочками. Ціни за буханку починаються від 9,90. Якщо завітаєте в гуртомаркет, то обов'язково візьміть буклет з акційними товарами. Він стане вашим помічником для економних закупів. Нагадуємо, СМ-маркет знаходиться в селі Острів на вулиці Промисловій, 1, поблизу м'ясокомбінату.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.